Веселе буйство жовто-багряних кольорів та таємничі смуги туману між горами. Неповторний шарм закарпатської осені представили фотохудожники крайової спілки та їхні колеги зі Словаччини. Серед них Олег ГРИГОР'ЄВ, Жанна КАШТАН, Олександр ШЕБЕДЯК, Володимир НЬОРБА, Іван БУРКАЛО, Ярослав МАКАР та багато інших. Традиційно експозицію відкрив камерний хор «Кантус», виконавши кілька композицій. Опісля слова взяв організатор дійства, голова краєвого осередку спілки фотохудожників. Володимир НЬОРБА розповів, що співпраця між фотографами традиційна. Як і зазвичай, поштовхом і натурою для митців послугувала осіння природа Закарпаття. Відтак на міжнародній виставці, що відбувається вже вчетверте, представили кращі роботи, виконані під час пленеру.
Минулого року, наприклад, у нас було проведено одинадцять фотовиставок, із них одна фотовиставка проведена в місті Мішкольц, одна фотовиставка у Кошицях, одна фотовиставка у Кросно у Польщі і інші фотовиставки на теренах нашого краю.
Виставку відвідав знаний фотограф Олександр Попов. Каже, що чіткої різниці між зображальними способами в місцевих та гостьових фотографів немає, однак кожен автор розкрив осінню тему по-своєму. Серед словацьких учасників Олександр Попов відзначає твори свого давнього приятеля Ладіслава Цупера. Що ж до колег-земляків, один учасник став для метра фотографії справжньою знахідкою.
Відкриття, наприклад, одна фотографія. Знаєте, тут багато всього є, і, і, і хороші фотографії, і професійно зроблені. Юрій Туряниця. Я не знаю, яка там е, назва роботи, але така <clears throat> осіння тема «Берізки в тумані», і вони якось і висвітились, дуже цікаво і несподівана робота для мене.
Сам Юрій Туряниця розповідає, що взяв участь у пленері залюбки, адже осінь вважає найбільш благодатною порою для фотографа. Гра світла, барв і тональностей до вподоби і серцю, і об'єктиву, а це запорука вдалого кадру.
Участь у пленері була плідною, в принципі, як і у всіх колег. Значить, погодні умови сприяли хорошому настрою і хорошим фотографіям. Звичайно, для об'єктиву найкраща пора року – це осінь, але у мене всі пори року улюблені. Я люблю природу, люблю фотографувати, подорожувати з камерою.
До справжньої осені ще так далеко, проте її настроєвою палітрою можна насолодитись просто зараз. Виставка діє до двадцять п'ятого лютого.